Не пройшло і двох тижнів, а ми вже повернулись до вас, щоб презентувати оновлення під кодовою назвою один крапка чотири. Почнемо з невеликого списку змін, які чекатимуть на вас у грі. До маркетплейсу додано розділи «Чоловічий» та «Жіночий» для кращого сортування товарів. Крім того, ми попрацювали над телефоном. Реалізовано сортування повідомлень від старих до нових, додано музику до сповіщень та дзвінків. З'явилась можливість переглядати історію дзвінків і блокувати контакти. За вашим проханням змінено кейс, який видається за п'ять відіграних годин. Також оновлено систему далекобійника. Тепер там доступні державні замовлення. Фракцію ФІП перенесено до нової локації з іншою будівлею, про яку давно просили гравці. Ми не забули про Є М С, яку обіцяли оновити. Тож представляємо вам новий інтер'єр. Хочемо нагадати, що ми завжди прислуховуємось до вас, тому залишайте свої пропозиції на нашому форумі. Переходимо до нової роботи, яка також стане підробітком для Ел Ес Пі Ді та Б Ц С Д. Це механік, довгоочікувана професія, на яку чекало багато гравців. Тепер, якщо ви залишитесь без пального посеред траси, механік зможе швидко прийти на допомогу. Щоб почати працювати, потрібно підійти до ен пі сі біля ес те о в Міррор Парку та влаштуватись на роботу. Після цього орендуйте евакуатор і чекайте на повідомлення у новому додатку, або ж вирушайте на пошук гравців, які потребують допомоги. Щоб заправити або полагодити авто, потрібно підійти до нього та через таб вибрати певну дію. Гравець має підтвердити вашу пропозицію, після чого оплата нарахується вам автоматично. Зверніть увагу, якщо авто повністю зламане, механік не зможе його полагодити на місці. У такому випадку можлива лише доставка транспортного засобу на ес те о. А як викликати механіка? Відкрийте телефон, зайдіть у відповідний додаток, надішліть виклик і залишайтесь на місці. Якщо ви від'їдете, виклик буде скасовано. Після того, як механік прийме виклик, ви побачите його розташування на мапі, щоб орієнтуватись, скільки часу залишилось чекати. Гравці з фракції Ел Ес Пі Ді можуть взяти евакуатор на відділення у Веспучі, а Б Ц С Д біля ес те о у Палето Бей. Ваша задача – їздити по місту та шукати автомобілі, які припарковані неправильно. Проте перед цим рекомендуємо знайомитися з правилами на форумі. Якщо ви знайшли таке авто, під'їдьте до нього та відвезіть на штрафмайданчик, який відзначений червоною автівкою на мапі. Далі заїжджайте на територію та опустіть автомобіль. Після цього він зникне, а кошти з'являться на вашому рахунку. Власник, чиє авто було евакуйоване, має приїхати на будь-який із штрафмайданчиків І сплатити штраф, щоб забрати транспортний засіб. Зауважимо, що якщо транспорт не буде забраний протягом одного тижня, ціна штрафу зросте у п'ять разів. Настало яскраве та тепле літо, а це означає час нового сезону Battle Pass. Відкривши сторінку, ви побачите атмосферний дизайн і велику кількість справді крутих призів. Це унікальні татуювання, різноманітні кейси, рідкісні предмети, найкрутіший одяг та аксесуари. А головні призи – розкішна Bentley Continental джі ті Speed та електричний Rolls-Royce Spectre. У секретних пакунках змінилась головна автівка. Тепер там драйвова бі ем дабл ю е сорок шість триста тридцять ай. Також ми прислухались до ваших побажань і замінили старі та додали нові завдання. За традицією ми розіграємо п'ятнадцять віп батл пасів. Щоб стати переможцем, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях свій нікнейм та статичний ай ді. Переможці будуть опубліковані в нашому телеграм-каналі UKRAINE GTA п'ять. Бажаємо успіхів! Тепер авторинок буде оновлено. Локація стала більш атмосферною. Тут з'явилися заборчики, ліхтарі та загально приємна атмосфера. Сама система також зазнала змін. Важливим є те, що продати авто можливо лише на цій території. Ви зможете залишати свій транспорт там, а інші гравці зможуть приїжджати і купувати його. Ви довго просили, і ми вирішили додати двадцять п'ять нових будинків у гетто. Вся детальна інформація про зльоти буде опублікована у наших соціальних мережах, тож будьте уважні, щоб нічого не пропустити. Крім всього іншого, представляємо вам величезну кількість класного одягу та аксесуарів. Ми зайнялися окремим паком одягу економ-класу, тому вони також чекатимуть на вас. Нові кейси з крутими дріфтовими автомобілями, а також позашляховий Land Rover Defender сто десять та гібридна бі ем дабл ю ем п'ять джі дев'яносто.
Ну а на цьому все. Поки ми розробляємо систему сімей, залишайте свої пропозиції на нашому форумі. Детальна інформація буде знаходитись на Wiki сайті. Бажаємо вам гарного настрою, мирного неба над головою та приємної гри. Зустрінемось з вами на сервері шостого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль в оновленні один крапка чотири.
Papi.